Toyota Yaris Cross. І ніяка погода не завадить вашим планам. Найкращий... Що? А що случилось?
Нічого не
А, ти просто на меня так смотрела, думала, що не так. У час швидкостей і поза доріг найкращий друг прийде на поріг. Ей, не уходи. Чо ти? <laughs> У час швидкостей і поза доріг найкращий друг прийде на поріг. Допоможе ліквідувати і смуток, і біль.
І хто ж це?
Владислав, ну японський автомобіль. Не у стандартному форматі. Еще раз. Снимаешь? Ты же снимаешь?
Куда? А.
Toyota Yaris, але не у стандартному форматі. З таким, знаєте, кросоверським характером, позашляховицькою натурою Toyota Yaris Cross один і п'ять гібрид. Я хотела застегнуться. Что?
Стой.
Владислав. Что?
На, держи.
А, это ж... Ага, сейчас, подожди.
Toyota Yaris Cross.
Ага. Toyota Yaris, але не у стандартному форматі. Ну, спасибо. З таким кросоверським характером, позашляховицькою натурою. Toyota Yaris Cross один і п'ять гібрид. Потужність сто шістнадцять кінських сил. Максимальна швидкість, яку розвиває дана ластівка, сто сімдесят кілометрів за годину. Витрата палива в місті складає три чотири, за містом десь чотири і два, змішаний тип десь приблизно три і п'ять, мабуть, що. Але на практиці не перевіряли. Але власники кажуть, що дуже економічний автомобіль, і це отак. Кліренс сто сімдесят міліметрів. Світодіодні ходові вогні, світодіодні фари, протитуманні фари. Цікава решіточка, давайте протремо вам. Значочок синенький. Губа, губозакаточна машинка тут потрібна. Решіточка з такими чорненькими полосочками. Цікава.
Стукає гарно. Колір жовтий металік. Може бути різний колір, можна обирати колір даху, колір бокових дзеркал, зовнішнього виду. Диски шістнадцяті, легкосплавні. Отака от машиночка. Давайте, може, заглянемо всередину, побачимо внутрішність даного автомобіля. Прошу. Toyota Yaris Cross. Почнемо з коробки перемикання передач. Це автоматична коробка перемикання передач. <laughs> Це варіатор, японський виробник, і це безперервний варіатор, тобто є сі ві ті. Ну, якщо хтось розуміє, то розуміє. Куліса вона зроблена з вставочкою шкіряною, ось так вона виглядає. Така гладенька, знаєте, нічого в ній, в ній нема зайвого, показники, на що ти там нажав собі. Виглядає ось так. Вона гарно тримається, нема такого, знаєте, як дешевої пластмаси. Дизайн ось прикольний, цікавий. Мені подобається, що воно таке отут неровне, скажімо, нет перфекціоністам. Руль. Кермо у нас оббите шкірою, мультифункціональне кермо, як ви бачите. Мені подобається оця ось кружочок, такий прикольний. Хочеться його, правда, відірвати трішечки, але пусть ще побуде. Голова сюди не проходить, проходять руки, або можна ще щось всунути. І ще піпікає. Лучше не піпікати. Електропідсилювач керма є. Воно змінює своє положення вверх-вниз і по вильоту також. Є підігрів керма, це дуже круто, але підігрів він ось тільки тут. Тут буде трішечки холоднувато. Цікавий руль, мені подобається. От воно таке незвичайне, знаєте. Давайте заведемо автомобіль. Заводиться він у нас дуже тихо, дуже тихо, бо це гібрид. Спочатку електро... електрозаводка. Панель приборів у нас це дисплей різнокольоровий. Він у нас змінює всіляке там і колір, і показує тахометр, спідометр, і показує навіть, їдеш ти гарно в екорежимі, або ти вже павер і вже так підгазовуєш. Мультимедіа. Мультимедіа у нас восьмидюймовий мультимедійний екранчик. Apple CarPlay, Android Auto, є підключення Bluetooth Hands-Free, до речі, є безпровідна зарядка, це дуже актуально і дуже круто. ю ес бі-порт є, АУКС.
М, Є розеточка дванадцятивольтна, але вона знаходиться позаду. Екран невеликий, нормальний, не знаю. Мені подобається. Електросклопідйомники у нас попереду і позаду є, підігрів зовнішніх дзеркал, і також вони з електроприводом. І, до речі, я хотіла би показати оцю штучечку, вона з підсвіткою. І дуже цікава кармашик для ручки. Зовнішні дзеркала мають підігрів, електропривод, як вже зазначалося, і вони великі, тобто я бачу багато, але само дзеркало, воно по собі не, ну, масштабне, як це сказати.
Воно не велике.
Невелике, да. Ну, воно таке, знаєте, ну, прилічне, таке, не занадто. Підігрів сидінь, підігрів лобового скла в зоні решіток, дзеркало заднього виду, яке знаходиться всередині салону, воно з затемненням. І навіть його видно, що воно таке темненьке. Підсвіточки, фінті-плюшечки всілякі, дзеркало, але воно без підсвітки, темний салон і темний дах. Це виглядає стильно. Шість динаміків по салону. Є режим E V такими англійськими буквами. Це означає, що автомобіль може їхати тільки на електротязі, але це при... буде не дуже довго. Там скільки-то кілометрів, скільки-то хвилин, годин, днів. Комфорт. Це клімат-контроль однозонний. Обдуви, передуви. Да я поняла, ты просто видела, что ты ко мне пристал?
Клімат-контроль.
Что ты мне вопросы задаешь? Я забыла, что хотела сказать. Електромеханічне гальма стояночне, тобто ручничок, підлокітник. Він у нас з роз'ємом, туди можна покласти речі особисті, відкидається. І є у нас підстаканнички. Але оце якщо ви сюди поставили, то виймати, в принципі, нормально, але знаєте, коли ви їдете і ви такі, типу, шукаєте цю водичку, то трішечки напрягає. Але то вже таке. Що у нас кір... Са... Са... Владислав. Але шапка-то моя солідна, согласитесь. Салон тканинний, і у нас є шкіряні вставочки. Наприклад, ось тут вставочка, ось тут вставочка. Дверцята у нас отакі ось, але тут тканиночка у нас. Оця сіренька вставочка мені подобається, дизайн прикольний. І прикольна оця підсвітка, блін, це прикольно, реально. Можна руки підсвічувати. Прикиньте? Підсвічувати. Що, пригнемо назад?
Позаду місця не дуже багато, така машинка компактненька і немає підсвіточки. Ось нам приходиться фонариком трішки свістити. Подушки безпеки спереду у водія, у переднього пасажира, бокові подушки безпеки і шторки спереду і позаду. Електросклопідйомники, як вже зазначалося. Віконця тут не такі, як в C H R, наприклад, маленькі. Тут віконця такі вже побільші. Кріплення для дитячого крісла. Ось тут і є дитяче крісло. Спинки сидінь відкидаються шістдесят на сорок. Ремені безпеки, тканинний салон, але місця, ну, мабуть, що якщо тут сісти прям трьома великими чоловіками, то буде замало місця і так, щоб далеко не проїдеш. Але якщо такі три худенькі дівчинки, як я, красиві і гарні, як я, <laughs> сядуть, то, в принципі, я думаю, буде прикольно. Салон ось такий, мені подобається оця ось яли, ну не ялиночка, а такі ось треугольнички. Як це сказати? Три палочниці. Що, пригнемо взад, подивимося, що там. Багажник даного автомобіля досить величенький, він вміщує в себе триста дев'яносто літрів. І бензиновий бак вміщує в себе сорок два літри бензинових літрів. Багажник виглядає ось так, електроприводу немає, але є кнопочка. То потрібно самому трішечки відштовхнути його. Такий приємний звук. Є у нас тут ось така ось, як вона, господі, шторочка, панелька, яка відділяє багажник від основного салону. І вона, що цікаво, не плотна, бачите, така тканинна, ну прикольна, дійсно. І вона знімається, до речі. Багажник сам по собі, він великий, але він великий вглиб, якщо так можна сказати. Сидіння відкидається і багажник стає ще більший. Є у нас докатка, не повноцінне колесо.
Опа, і кришечка. Чорні пластмаски, ну, звичайні, але місця багато. І я б не одна там поміщусь. Закриємо, спробуємо. Ага, закривається він, треба трішечки. Опа. Позаду у нас електропідігрів заднього колеса.
Колеса.
У нас є спойлер, нарисуємо тут сердешко. Ось так.
Електропідігрів заднього скла.
Да, я ж сказала.
Колеса.
<laughs> Серйозно? Давай ще раз. Електропідігрів заднього скла. У нас є спойлер, ми вже тут намалювали сердешко. Наявний очисник, склоочисник. Прикольна оця, блін, полоса чорна. Вона така, знаєте, японського стилю. Така на японців схожа. Ця полосочка. Мені подобається. Мені подобається взагалі форма. Лінії. Оце такі хоп, отут, блін, прикольно. Подивіться, оці штучки. <laughs> Блін, ну це реально прикольно. Протитуманочки, написано гібрид. Але оце задній бампер. Мені б щось би сюди б щось, я не знаю що, може добавити слово Yaris Cross.
Це ж тобі не рад чотири.
От якось щось не вистачає, да? Ну, просто таке чорненьке, я б сюди щось би добавила. Радіоприймач, антенка у нас знаходиться. Не знаю, блін, ну прикольна тачка. шістнадцяті колеса, легкосплавні, гальма, дискові вентильовані попереду, підвіска, вона, як і Україна, незалежна передня, задня напівзалежна. Квадратні арочки по колесам, ручки в колір кузова, дах в колір кузова. І ось тут покажи, мені подобається бачок. Отут якраз теж чорна ця штучка, але виділяється Yaris Cross. Блін, ну тут прикольно воно. Я сейчас сделаю паркур.
Йо-йо-йо, і щодо цієї ластівки хотіла вам повідомити щодо систем. Це антиблокувальна гальмівна система, підсилювач екстреного гальмування, електронна система розподілу гальмівного зусилля і електромеханічне паркувальне гальмо. Також протибуксувальна система, система курсової стійкості автомобіля, йоу, система допомоги старту на підйомі, <laughs> автоматичне дальнє світло, система попередження про з'їзд зі смуги, адаптивний круїз-контроль, система контролю тиску в шинах, система передаварійної безпеки, система розпізнавання дорожніх знаків, система допомоги утримання в смузі руху, система попередження про втому водія. Йоу-йоу-йоу. Ось такий вийшов автоблог, і коштує цей автоблог двадцять вісім-тридцять тисяч доларів. Ой, не автоблог, а <laughs> машиночка. Десь приблизно така. Серед конкурентів це буде Шкода Камік, Opel Crossland, десь приблизно такі марки, Peugeot дві тисячі вісім. Е, Ціна залежить від комплектації, зрозуміло, від е, всіх фінтіплюшечок, е, года, рі- року випуску, ну і тому подібне. Тому я вам дякую за вашу увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте дане відео, чи купили б ви цю тачечку, ластівочку. І робіть репости. Дякую за вашу посмішку. Посміхайтесь більше, будь ласка. Всім па-па! Незабаром до вас повернусь.
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious. I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious.